Отже, просимо благословіння усіх сил добра з усього Всесвіту, запрошуємо всі форми життя з нашого світу, що на стороні добра, всі форми життя з усього Всесвіту, що на стороні добра, залучитися до цієї роботи. Ті, хто сприймає зміну парадігми відпрацювання карми, яка існувала до цього моменту, а саме через війну, агресію і протистояння, на зміну відпрацювання карми через любов, добро, радість, щастя. Ала і сини Іда, хос овін ліоси, гая ін ра адаєси, холайдис іна. Поєднуємо з серцями. Кожен, хто прийняв рішення і промовив свою волю змінити в своєму світі відпрацювання карми через любов, прийняти нову еру милосердя, ми робимо з вами прямо тепер новий крок. Ми просимо Творця, першотворця всього сутнього простити нам за те, що колись обрали ненависть, агресію, війну як інструмент вирішення питань. Ала і сини Іда, са ала і си, хада і си, іла ін. Прости нам, прости нам, прости нам. Ми оголошуємо свій вибір і приймаємо нову еру милосердя, і в ній вирішення всіх питань через досягнення компромісу любов'ю, радістю, добром, взаємоповагою, взаєморозумінням. Ми приймаємо на себе обов'язок чути один одного. Ми приймаємо на себе відповідальність за своє життя, своїх близьких, свого світу і всіх світів. Ала і сини Іда, Раяла Ідаси, Хала іси І. І ми просимо переписати нашу історію володарів карми, володарів долі, володарів часу і простору. Ала і сини Іда, Соєра А, нашу особисту історію, історію нашого світу і історію всіх світів, що прийняли то. Сияни Іди, Лаяси Іроела Аха, Дияси І. Ми щиро покаялися і прийняли нове, нове всім серцем. Ми тепер поєднуємо з серцями і молимося за майбутнє і сьогодення, за тут і тепер нас, наших дітей, нашого світу і всіх світів, всіх форм життя, Ала і сини Іда, за нашу планету, нашу сонячну систему, нашу галактику і весь світ.
Ала і сини і, ти яси ара, дис олайни іха, дисани іло, дияси іро ела іни, халаїс, дияси ола, ди анаєса, хара Ісая ін, оїн ідояси, халаїси, нияси і. І тепер, об'єднавшись серцями по всьому світові, по всім світам, ми робимо наступний крок, обираючи еру милосердя, обираючи любов, приймаючи любов як першу і останню істини Творця, розуміючи, що все створено любов'ю Його, в любові Його і любов'ю має являтися. Ала і сини і, дияси іро, ла ідояси ін, хала Ісая і. І цей наступний крок, який ми робимо сьогодні, першого квітня. Лише наступний крок, бо наступний крок першого травня ми вже готуємо. І я сьогодні низько кланяюся всім, хто прийняв участь і прийме участь сьогодні і потім в нашій роботі, що почалася першого березня. Обіймаю кожного серцем і молюся разом з тобою, дивлячись тобі в очі. Любий друже, любої форми життя, з любого світу, який чує мене і приймає мої істини. Ала єси, як свої. Хада, сия, ін. Ала єсини і, та яси ідо, са арайди, аха, тисая, іллая, ін.
І ми заявляємо, ми приймаємо істину, що любов набагато ефективніша в усіх випадках нашого життя. І ми приймаємо рішення всіх питань через любов, як свою правду і істину, як свій закон. Ана іси і, Тая си іро, Лада Ісая ін. Дякую всім, хто приєднається першого квітня до цієї роботи, хто приєднався вже першого березня, хто приєднується весь час і приєднається потім. Що для цього потрібно? Просто ваша воля. Ви проголошуєте, промовляєте слова зі мною, ви слухаєте ці мелодії, які були надані через мене, працюєте з тим і сприймаєте на глибинному рівні парадігму любові. Тепер ми все вирішуємо через любов. Дякую, дякую, дякую всім і кожному. Обіймаю вас, мої дорогі. Ми робимо величезну справу. Ми надаємо шанс людству і не тільки. Ми даємо шанс всьому Всесвіту. З нашого початку починаються тепер зміни по всьому Всесвіту. Дякую. Дякую. Дякую всім, всім формам життя, всім світам, що почули і відгукнулися. Ми тепер єдині.